Завчасною має бути не тільки підготовка до народження дитини, а й підрахунок ймовірних витрат, в тому числі і на підгузки. Сучасні матусі вдячні за цей винахід і всі забули, що дитину завжди було прийнято сповивати. Ми відвідали цех, де шиють тканинні підгузки, і порівняли, що все ж таки краще для здоров'я малюка – вікові традиції наших бабусь чи нові засоби гігієни. Без підгузків сьогодні матусям просто не обійтися. Але який вибір зробити з користю для здоров'я дитини та збереження вмісту кишені батьків? Перший та найбільш популярний засіб гігієни для малюків – одноразові підгузки. Їх перевага у зручності використання. У матусь з'являється більше вільного часу. Одноразові підгузки позбавляють від щоденних прань та нічних підйомів, а малюка захищають від промокання. Проте дитині вони можуть і не підійти.
С рождения мы пользовались подгузниками. Поначалу было все хорошо, нормально, а потом у нас начали по- появляться покраснения, как какая-то такая аллергическая реакция.
Якщо при використанні підгузків у малюка виникла алергійна реакція, в цьому немає провини ані турботливої матусі, ані виробника підгузків.
Все замечательные, все хорошие. Ребенок опорожняется в подгузник, моча и кал в себе содержат различные химические вещества. Соответственно, как прореагируют эти химические вещества и остатки пищи с материалами, которые использованы в изготовлении подгузника, никто не может сказать.
Основні недоліки одноразових трусиків в тому, що батьки не знають, як часто дитина ходить в туалет, і шкіра малюка не має можливості повноцінно дихати. Більше того, захисники навколишнього середовища часто підіймають питання про шкоду, яку завдають одноразові підгузки екології.
Если одноразовые не разлагаются. Тканевые подгузники, обычная ткань, от нее никакого вреда нет.
Час розібратися із тканинними підгузками, або, як їх називають, багаторазовими. У цьому цеху виготовляють багаторазові підгузки. Один такий підгузок складається із кольорових трусиків та вшитої вкладки. А шиють штанці для малюків із бавовни. Сучасний багаторазовий підгузок – це модернізоване сповивання, яке облюбували наші матусі та бабусі. Всі матеріали, з яких виготовлений тканинний підгузок, натуральні.
Они очень удобные, мягкие, комфортные, стопроцентный хлопок, э, кожа дышит. И я заметила, как все это прошло у нас, все эти высыпания наши. Ну и ребенку удобно, нравится. То есть она абсолютно не капризничает, когда мы их одеваем ей.
Там достаточно много прослоев э, вкладыш. Его хватает до двух-трёх часов. Если это длительные прогулки, то есть еще защитные шортики, которые одеваются как бы сверху на подгузники и, ну, не протекают.
Технологія одноразових та багаторазових підгузків абсолютно різна.
Якщо принцип одноразових трусиків – поглинання вологи, то тканинний підгузок захищає одяг від промокання завдяки багатошаровій підкладці. До переваг таких підгузків виробники відносять і той факт, що дитина з перших місяців усвідомлює, що вона робить.
В одноразовом он это не почувствует, потому что ему сухо и комфортно. В этом он чувствует, он понимает, что он сделал, он говорит об этом маме, мама может контролировать ребенка.
И поверьте мне, что есть дети, которые даже в эти подгузники не писают. Если они раз пописали, они тут же просыпаются. То есть это все зависит, еще раз повторяю, от чувствительности кожи, от нервных окончаний и от зрелости нервной ткани у ребенка.
Особливого догляду підгузки з тканини не потребують. Пральна машинка, делікатний режим, дитячий порошок і підгузок можна використовувати знову.
Э, Мы купили упаковку с двадцати штук, и это вполне достаточно. Я думаю, нам хватит их, еще, еще можем кому-то подарить потом. Они не теряют после стирки ни форму, ни цвет.
Были такие случаи, и мамы продолжали как бы традицию и использовали для второго ребенка, и в принципе им не понадобилось докупать.
Не забули виробники багаторазових трусиків і про дизайн. Почуття смаку дитині потрібно прививати з перших днів життя. Тож підібрати тканинний підгузок можна під настрій і темперамент малюка. Користь, зручність та захист. Залишається перевірити економічність таких підгузків. В середньому за два роки малюку необхідно більше трьох тисяч одноразових підгузків. Цей предмет гігієни коштуватиме батькам близько шести з половиною тисяч гривень. Як стверджують виробники тканинних підгузків, двадцять штук вистачає на весь період. Тож за два роки витрати на багаторазові підгузки сягатимуть тисячу двісті гривень. Плюс пральні порошки, рахунки за воду та електроенергію. Всього виходить більше двох тисяч гривень.
Каким подгузником начнет пользоваться мама, это ее личное право, ее личное мнение. А потом уже как отразится это использование на ребенке, мы уже это будем видеть в динамике.
Тож обрати найліпший засіб гігієни для дитини може лише вона сама. А ви прислуховуйтесь до своїх малюків і не ігноруйте наші поради.